Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Нікополі не можуть відновити телекомунікаційне обладнання через російські атаки. Ер еф нищила його з десяток разів та обстрілювала ремонтні бригади. Вперше за десять років дніпрянка Ярослава Магучіх виборола для України світову першість зі стрибків у висоту. Спортсменка виграла усі три міжнародні турніри. Найбільша в Україні колекція. У Криворізькому ботсаду квітнуть хризантеми. В експозиції більш ніж сотня сортів.
У Нікополі через російські обстріли понад місяць немає цифрового телебачення, повідомляє начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Зараз отримувати інформацію, каже, можна поки що з мережі інтернет. У кого ж такої можливості немає, залишилися без доступу до новин. Лариса Раєвська дивиться телевізор за допомогою інтернету. Каже, до неї приходять сусіди, аби дізнатися останні новини.
Если не могут прийти, значит, звонят по телефону и спрашивают, как, что, где. Это, ну, в общем, они интересуются, потому что нет же Т два. Вот это приходится таким образом объяснять им. Вот. Приспособление, которое это, оно стоит две тысячи.
У В'ячеслава є тільки радіо в автівці. Мовить одна еф ем-станція, говорить чоловік.
А одна всього станція, вісімдесят вісім і скільки там? Ось вона, вісімдесят вісім і нуль. Еф ем вісімдесят вісім. Одна станція, всі остальні станції там десь, якщо що і є, то нічого не розбереш. Так що треба ремонтувати. Було у нас штук шість чи сім хвиль, а зараз нема.
Через російські обстріли не вдається відновити телекомунікаційне обладнання, каже начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. За час повномасштабної війни росіяни нищили його снарядами і дронами понад десять разів, також обстрілювали ремонтні бригади. У місті ж можна побачити російські телеканали через супутник і приймач цифрового телебачення. Російські сигнали покривають Нікополь і Марганець з тимчасово окупованої території. Глушити їх поки неможливо, говорить посадовець.
А будь-які засоби для створення перешкод, а по суті це засоби радіоелектронної боротьби, вони активні, вони випромінюють е, якісь хвилі, да? Радіохвилі. Все це фіксується, і ворог може бачити, де стоїть це обладнання, воно теж може знищуватись.
Коли у Нікополі відновлять передачу українського сигналу через цифрове телебачення, невідомо, каже Євген Євтушенко. Зараз це питання вирішують на загальнодержавному рівні. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі художник із Харкова створює мурал, присвячений сім'ям загиблих українських військових. Автор малюнку Олександр Брідцев. Чоловік малює понад десять років. Каже, над ідеєю ескізу працював понад півроку.
Ідея – це дівчина, яка очікує свого коханого, свого чоловіка, свого захисника в образі птаха. Ну, сокіл, український птах степовий.
Роботи над муралом тривали два тижні. Щодня, каже Олександр, малював по десять годин, але роботі заважав дощ та вітер. Художник розповідає, до нього часто підходили місцеві та військові, аби дізнатися про мурал.
Да у нас війна йде дуже сильна, дуже кривава, і підтримати людей і підтримати військових, ну це художник має це робити. Якщо це, ну кожен має своє робити.
Місцевий житель Микола каже, муралів, присвячених військовим та їхнім сім'ям, повинно бути більше.
Но это очень даже, говорится, хорошо, чтобы люди помнили о том, что те, которые ушли из жизни, защищая, говорится, нашу страну.
Очень прекрасно это. Жалко, что наши ребята там погибают. Очень жалко. Дай бог, чтобы большинство вернулось.
Гарна ідея. І треба напоминати людям, що були такі люди, які нас захищали. Не можу більше казати. Добре, що таке придумали зробити.
Художник планує завершити мурал за три дні. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це експозиція бал хризантем. Маємо майже сто сортів хризантеми дрібноквіткової, різнокольорової.
У Криворізькому ботанічному саду пік цвітіння найбільшої в Україні колекції хризантем. За добу сюди приходить понад двісті відвідувачів, каже працівниця ботсаду Тетяна Чепеляк. Помилуватись хризантемами прийшла Тетяна Чигір.
Ми прийшли, щоб подивитися на цю красу. Відпочиваємо, релаксуємо, насолоджуємося життям в наш час. Це так важливо для кожної людини – насолоджуватись. Різні кольори хризантем посаджені між собою, і вони видають таку панораму мальовничу, розумієте? Це настільки красиво.
Відвідувачка ботсаду Наталя каже, цьогоріч вдруге прийшла подивитись на цвітіння хризантем.
Кожен рік, і не на один раз на рік, я відвідую ботанічний сад, запрошую сюди своїх друзів, родину і всіх, хто бажає, я всім розказую, що тут дуже цікаво.
За словами працівниці ботсаду Тетяни Чепеляк, експозиція займає вісімсот квадратних метрів. Це майже шість тисяч різнокольорових кущів.
Кущі мають абсолютно різну форму: шатровидну, шаровидну, більш таку стрімку, розки-, розложисті кущі. Пік квітування – це кінець жовтня і початок листопада. На сьогоднішній день відсотків, я так думаю, шістдесят п'ять вже є.
Осталися окремі сорти, пізньо-пізньо квітучі.
Тетяна Чепеляк каже, квітнутимуть хризантеми до кінця листопада. Відвідати ботанічний сад можна з восьмої до вісімнадцятої. Для дітей до шести років, військових та людей з інвалідністю вхід вільний. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Е, Нічого не змінилося, тільки якщо це для мене, там я стала більш впевненішою в себе, тому що більше досвіду вже є, більше такого відчуття цього налаштування, як треба налаштовуватися все ж таки правильно на це. Але більше нічого. Звичайно, що трішечки змінилося, люди почали впізнавати. <laughs> Thank you! Два роки, майже два роки, зимовий сезон, літній сезон. Це був, я хотіла виборювати нагороди, хотіла показувати результат, і щоб хоч якісь хороші новини отримували наші мешканці. Тому, звичайно, йшли як спортсмен. Знаєте, підготовка спортсмена дуже важка, а коли ти ще психологічно, ще треба налаштуватися, тому що відсторонитися, тому що це дуже складно, коли ти читаєш новини, і ти розумієш, що ось тут трапився вибух, ось тут прилетіло, багато людей загинуло, і потім тобі треба виходити в сектор і стрибати. Але ми знаємо, за що ми боремось. Дуже важливо на міжнародні СМІ, міжнародні спортивні СМІ казати, що відбувається зараз у нас і що ми продовжуємо воювати. І, знаєте, ну, все одно ось другий рік там війни йде, але іноді все, все одно ти чуєш такі запитання від людей, просто не від журналістів, тому що журналісти вже все так знають про нас. А от від звичайних людей в Європі, що деякі до сих пір не знають, як все тут серйозно відбувається. І після того ти розумієш, що треба, треба говорити, треба розказувати, тому що вони такі, дійсно, дійсно, це так, дійсно, це там нема, там зруйнували. Я кажу, так, це дійсно так, це, це не якась ігра, і вони в шоці. Я сподіваюся, що в легкій атлетиці не буде брати участь росіяни і білоруси, тому що це агресори насправді. Але дійсно багато федерацій змінюють свої рішення. Хтось допускає, хтось трішки, хтось допускає більшість, хтось допускає так одиниці. Дуже хочеться, щоб все ж таки їх не допускали. І дійсно, і, і ми не знаємо, що буде, яка позиція нашого Олімпійського комітету, тому що вона змінюється. Це залежить від рішення Міжнародного олімпійського комітету. Тому яке буде рішення, але все ж таки сподіваюся, що нам вдасться домовитися і довести свою правоту.
Все одно вдома краще завжди, навіть якщо я чую сирени і, можливо, вибухи. Але я все одно відчуваю спокій, тому що я вдома. За кордоном набагато складніше, це, це велике хвилювання і набагато складніше переживати. Не хочеться планувати <laughs> щось наперед, тому що це складно психологічно. Можливо, є якийсь шанс, вірогідність, що все ж таки ми повернемось трішечки додому і потім поїдемо вже готуватися на Олімпійські ігри. Підготовка почнеться з листопада. Вже активно <laughs> будемо входити в форму. Це буде моя друга доросла олімпіада, тому дуже хочеться вибороти золоту нагороду.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.